Пацики, привіт! Що ви? Які плани на двадцяте вересня?
Ой, Вов, я дуже зайнятий. Е, Я зранку везу кота на УЗІ, е, потім у мене стоматолог-масажист, е, це одна людина. От, а потім забираю кота з УЗІ, е, потім, що в мене потім? А, треба зібрати тисячу ручок е, після обіду. От, і ввечері вже вечерю і дивлюся, як вечоріє. Дуже зайнятий.
А де тут камера включається?
Я взагалі зайнятий. У мене в племінника день народження, а в день в мене взагалі весілля, пацани.
Ага, почув. Так, значить, у Макса нічого важливого. Діма, а в тебе що?
Ага, це не відео, я поняв.
Угу. Я вас зрозумів. Коротше, відміняємо свої грандіозні плани, тому що двадцятого вересня три роки каналу Жабагадюка. І у нас три концерти. Три концерти. Тому всіх чекаю, квиточки в описі під відео.